Зміївський район славиться своїм національним надбанням – природним парком Гомільшанські ліси. Він збагачений різноманітною флорою і фауною природи, тисячами видами рослин, тварин, комах і грибів. Але сьогодні 25 канал вирішив провести розслідування про місцевих плазунів, а саме про змій. Як нам розповіли, у Зміївському районі мешкають три види змій – вуж, гадюка Нікольського і медянка. З них ядовитою вважається лише гадюка. У пошуках земноводних ми відвідали болото на Козачій горі, де, за словами нашого гіда, найбільша вірогідність зустріти плазунів, у чому нам, на жаль, не пощастило. Проте знайшли кислу на смак дику ожину. Цілеспрямовано шукати змій не варто, але більшість з них зустрічається влітку під час пошуку особинами пари при відкладанні яєць, а також в осінній період перед впадінням в сплячку, коли змії шукають їжу і місце для зимування. Керівник наукового відділу гомільшанських лісів розповів нам про критерії для пошуку цих плазунів.
Основные критические факторы для змей, их два. Для того, чтобы территория была заселена змеями и вообще рептилиями, это наличие корма. Но этот вопрос решаемый, поскольку аппетит у них не сильно большой. И второе — это наличие подходящих зимовочных укрытий. Один из вариантов, мы видели здесь довольно много крупных деревьев, обеспечивает хорошее зимовочное укрытие. Внутри есть пустоты, под корнями пустоты в выгнившем основании ствола. И там они скапливаются по несколько штук, иногда даже несколько десятков. Могут зимовать вместе с жабами, наземными лягушками и с тритонами.
Як було зазначено, змії не завжди бувають сором'язливими. Зазвичай, відчувши присутність людини, вони намагаються втекти, однак іноді обирають інший метод самозахисту – напад. Щоб не рятувати себе від жахливих наслідків, слід бути обережними при зустрічі з плазунами. Станіслав акцентує, чому бувають випадки нападів і як цього уникнути.
В принципе, все нападения змей, они связаны с непосредственным контактом с самозащитой. Либо человек наступил на змею, либо неаккуратно в траве схватил ее рукой, или придавил рукой, или сел на нее, чего доброго. То есть сама змея никогда не нападает, и только вот в осенний период самозащита более резко выражена, и змея более активно не убегает, а именно занимает оборонительную позу. И в этой ситуации, если человек, кстати, змея всегда предупреждает шипением о своем присутствии, если человек не реагирует или пытается ее там ударить палкой или неаккуратно схватить, то тогда происходит укус.
І хоча в нашому районі дуже рідко бувають випадки укусів змій, але все ж кожен має знати, що робити, якщо потрапили у таку ситуацію. Завідуючий поліклінічним відділенням Зміївської районної лікарні Анатолій Миколайович Маслак наголошує на тому, як розпізнавати укуси змій і що можна зробити, аби уникнути згубних для здоров'я наслідків.
Какие признаки укуса ядовитой змеи? Обязательно в месте укуса есть одна или две точки прокола кожных покровов.
Как правило, в этом месте бывает синюшность, отечность ткани, бывают иногда небольшие выделения, кровяные выделения в месте укуса змеи. Чего не надо делать? Значит, не надо прикладывать никаких тепла. Не надо обрабатывать рану спиртом. Почему не надо обрабатывать рану спиртом? Потому что спирт способствует всасыванию ядов и распространению по организму. Не надо никакой двигательной активности. Яд еще быстрее разносится по организму. Максимально успокоиться, принять горизонтальное положение. Ни в коем случае не перетягивать рану жгутом, потому что появляется лимфостаз, и потом возникает синдром длительного сдавливания, и в дальнейшем яд очень быстро распространяется по организму. Естественно, обратиться в отделение скорой помощи, вызвать скорую помощь. Если есть спасатели, обратиться к спасателям.
Ми так само наголошуємо: будьте обачними і обережними, коли відпочиваєте на природі, уникайте контакту зі зміями та бережіть своє здоров'я.